Всім привіт! І в мене сьогодні дуже щасливий день. Ой, купила, хто пам'ятає, ось такий хлібчик. Житній хлібчик, ще теплий, ще теплий. Я його вже, правда, їла по дорозі, як їхала з магазину. Потім, люди, салтісон з язика. Салтісон, друзі, з язика. І на кінець ту наша улюблена варенка. Боже, я сьогодні з'їздила в польський магазин. Магазин е, європейських товарів, але називається, власники поляки, називається він Tasty of Poland. Ха-ха-ха-ха-ха. Як вам така вареночка? Попросила їх нарізати мені не тоненькими, нормальними шматочками. Я сказала, я українка, я люблю взяти в рот гарний шматочок. Ну що, хлібчик? Ковбаска? Ха-ха-ха. Смак дитинства. А ще, друзі, хто пам'ятає цю тонесеньку шкірочку на квашених помідорчиках? Як це є зняти? Ось як знімається. Тут треба надрізати тонесеньку шкірочку на квашених помідорчиках знімається легесенько, легесенько, легесенько знімається шкірочка. І цей поцілунок з квашеним помідорчиком. Пам'ятаєте, як нам казали, щоб навчитись цілуватись, треба на помідорах. Ем. О, настоящий, сочний.
Сальтісончик з язика. Друзі, мій день сьогодні вдався.